Сьогодні ми поговоримо про чоловіче безпліддя, про дві основні причини чоловічого фактора, яким є астенозооспермія і безпліддя невідомого походження. Астенозооспермією називають зниження швидкості руху сперматозоїдів. Згідно з сучасними дослідженнями, більше 32% сперматозоїдів повинні мати здатність рухатися. Для цього сперматозоїдам потрібні належні умови і енергетичні ресурси молекули, які виробляють енергію. Однією з таких молекул вважається l карнітин Основним гальмуючим фактором рухової функції сперматозоїдів може бути запальний процес, який протікає в насінній рідині. Але сьогодні мова піде про ізольовану астенозооспермію, тобто про такий фактор, коли запальний процес в насінній рідині не прогресує. Встановлено, що в складі насінної рідини обов'язково повинен бути l карнітин який є енергетичним субстратом для сперматозоїдів. оскільки доведено, що у тих пар, які страждали на безпліддя невідомого походження, кількість l карнітину в насінній рідині була значно меншою ніж у фертильних чоловіків, тобто у тих чоловіків, у яких були діти. Савамся амстубсатисдаматевідченеґузлія виходячи з вище сказаного, додаванням даного субстрату, ми можемо забезпечити сперматозоїдам потрібне джерело енергії для вирішення двох основних причин зазначеної проблеми астенозооспермії та безпліддя невідомого генезу в умовах нормоспермії. Міспіродешівінайдан сперматозоїць. Оскільки сперматозоїдам, навіть при нормальних значеннях в складі, виявлених на підставі аналізу сперми, все одно бракує певних речовин, що забезпечують їхній повноцінний рух. На фармацевтичному ринку Грузії. З'явилася новинка препарат замінник елькарнітину карнітину новокарнітин, який містить 3000 тисячі міліграмів L карнітину що є рекомендованою мінімальною добовою дозою. Багато численні дослідження, які були проведені щодо l карнітину визначили потрібну кількість l карнітину 3 грами або 3 тисячі міліграмів. Фруктоза є другою речовиною, яка входить до складу новокарнітину. Відповідно, представлений тандем л-карнітину і фруктози в потрібній кількості є джерелом енергії, яка необхідна сперматозоїдам, для того, щоб згодом пересуваючись самостійно, проникнути в жіночий репродуктивний тракт і досягти поставленої мети, Мінімальна тривалість лікування становить три місяці, що є рівнозначним одному циклу виробництва і дозрівання сперматозоїдів.